Вітаю, моя прекрасна атлетка. Сьогодні в рамках онлайн-клубу «Фітнес для всіх» я проведу для тебе інтервальне full-body тренування. Тобто ми пропрацюємо все тіло від ніг до рук. Нам для роботи знадобиться гантель або пляшка з водою. Якщо нічого немає, будеш працювати з власною вагою, це теж прекрасно. У якості розминки ми будемо просто повторювати і опановувати всі вправи, які будуть входити в основну частину тренування. Тобто розминкою буде задача адаптувати і підготувати наше тіло до основної роботи. Перша вправа, якщо у тебе є дві гантелі, тримаєш дві гантелі в руках, береш в праву руку і в ліву руку, з'єднуєш їх, і вони створюють одну ніби велику гірю. І робимо випад назад лівою ногою, закидаючи гантель якби на ліве плече, видих, підйом і вихідна позиція, вихідну точку фіксуємо. Для чого ми це робимо? Виконуючи таку ротацію, у тебе включаються косі поперечні м'язи животу, а з зовнішньою додатковою силою це відбувається ще глибше. І таким чином, роблячи крок назад, закидаючи гантель ніби мішок з піском на спину, додатково виконуючи ротацію, видих, у тебе косі поперечні м'язи краще вмикаються так само на протилежну сторону, правою ногою крок назад і ротація в правий бік. Вдих і подивись, я від початку направила свою грудину вперед, а потім мені треба своєю грудиною подивитись в правий бік. Видих, підйом. Це буде перші дві вправи. Третя вправа – латеральний випад статичний. Від початку виконуємо позицію широкого, широкого постановки стоп. Виводимо гантель в ліву сторону. Якщо є ще одна гантель, беремо її в праву руку і виконуємо випад на праву ногу. Видих, підйом. Можна тримати гантель або верхнім хватом, або зовнішнім хватом, тобто, щоб або ці кругляшки дивились всередину одна на одну, або щоб вони дивились до стелі. Головне їх звести в центрі, видих, підняти. На видиху ми піднімаємо себе м'язами животу і сильною сідницею, виштовхуючи себе цією п'яткою вверх. Якщо придивитись до положення тазу, у нас тут відбувається згинання, не просто опускання корпусу, а саме згинання в кульшових суглобах, викладаючи низ животу на стегно. І так само на протилежну сторону. Третя вправа – згинання в кульшових суглобах біля стіни, тому що тут буде на одній нозі положення. Якщо будеш відчувати себе нестабільно, підходиш до якоїсь опори, да, стіна, шафа, двері, що завгодно, згинаєшся в кульшових суглобах, направляючи гантель донизу. І ще раз згинаєшся в кульшових суглобах, зберігаючи положення тазових кісток на одному е, рівні, на одній нейтральній лінії, а гантелю ніби прагнеш торкнутися підлоги. Головне випрямити ногу ззаду паралельно підлозі і видих піднятися вверх. Про опорне коліно, як воно має себе поводитись, я буду казати протягом тренування. І остання вправа глобальна на м'язи рук, на живіт з позиції планка. Ми виходимо в бокову планку. Це уважно. Тримаємо гантель з середини правої долоні або пляшку з водою, якщо тебе пляшка.
Виходимо в положення планки, видихнули. Обов'язково видихаємо, постійно насмоктуючи ефект діафрагми, виконуючи, да, щоб не натужувати живіт. Уявляємо, що у вас повітряна кулька знаходиться в ділянці під грудиною замість діафрагми, і на вдиху ця кулька розширюється, на видиху вона здувається. І згадайте, коли ви надуваєте кульку, ви випускаєте з неї таку тонку струйку повітря і ніби шарик, повітряний кулька, починає засмоктувати за собою повітря. Так само робить ваша діафрагма. Вдих, видих, зафіксували, не задираємо сідниці вверх, тримаємо зап'ястя під плечовим, пальці на руках розтопирили. Дивіться, з планки ви виходите в бокову планку з гантеллю. Виконуєте знову ротацію, але спочатку ви прокрутили грудину, а потім вже таз. І в кінцевій точці ви стали на коліна, приводячи лікоть до талії. Ще раз підйом в планку. Якщо у вас пляшка з водою, вам незручно з нею працювати одночасно на підлозі, тоді ви робите планка, розворот. Торкнулись, поклали на підлогу пляшку, торкнулись коліном і взяли знову, щоб привести до талії. Підйом, бокова, ротація вниз, коліна вниз, взяли пляшку, привели до коліна і так само буде на протилежну сторону. Відповідно, у нас виходить вісім вправ. Ми будемо виконувати ці вісім вправ, чотири направо, чотири наліво, в два заходи. І на все про все у нас з вами буде дванадцять хвилин по тридцять п'ять секунд роботи. Приготувались, слухаємо таймер, який рахує нам відлік, як працювати. Перше – це випад. Тримаємо гантелі з правої сторони, випад назад лівою рукою, ротація у тулубі і на видиху підйом. Праве коліно не завалюється за носок і не завалюється всередину. Якщо придивитись, то праве коліно дивиться трохи вперед або навіть в бік мізинця. Видих. Розвернулись. Видих. Закидаю на плечі гантель. Закидаю на плечі гантель. Широкий випад на ліву сторону. Тепер я роблю випад правою ногою, а ротація відбувається у ліву сторону. Випад назад правою ногою, ротація відбувається у ліву сторону. Підйом. Дві гантелі закинули за плечі. Якщо у вас дві гантелі, особливо якщо вони легкі по кілограму або по півтора кілограми, візьміть дві. Візьміть дві, будь ласка, тримайте їх поруч одна з одною. Крок назад правою стопою, ліве коліно постійно штовхає простір з лівого боку. Подушка правої стопи впирається в підлогу, п'яточка правої стопи не завалюється, тобто вона не хитається. Видих, підйом. На третій вправі ми виконуємо латеральний випад. Широка постановка стоп.
І почнемо з правої сторони. Вдих, видих. Або зовнішнім, або верхнім хватом. Тримаємо гантелі. Подивіться, будь ласка, на положення ваших плечей. Ви їх не піджимаєте. Обов'язково на видиху підйом. Тому що якщо ви будете хаотичний видих робити, то це буде у вас вже якийсь перекат. А нам треба включити внутрішню лінію м'язів ноги, м'язи, що приводять стегно, сідницю, і за рахунок наявності гантелі працюють руки. В праву руку беремо. І знову латеральний випад на ліву сторону. Розвели гантель по, по, по боках. Вдих. Краще зробити глибше, але повільніше. І дивіться, збоку прям ми можемо побачити, як сідниця опускається на до п'ятки. Ніби у вас внизу є маленький стілець, який ви хоч-, на який ви хочете сісти. Вдих. Вдих. Прекрасно. Третя вправа – згинання в кульшових суглобах, торкаючись гантелю підлоги. Ліва нога в опорі, дві гантелі в руках, або дві гантелі в одну руку, якщо вони маленькі, ви можете це собі дозволити, щоб було зручно тримати. Тримаємось за опору, якщо треба. І згинаємось в кульшовий видих, підйом. Ще раз вниз. І видих, підйом. Вниз, згинання в кульшових, торкаючись низом животу ділянкою під пупком вашого стегна. Поперек зберігаємо прямим, а голову не стримуємо ось так. Опускайте голову вниз, щоб шия була однією суцільною лінією з вашим хребтом. Так само на протилежну сторону. Гантель в ліву руку, або в двох рук, в двох руках залишаємо, або дві гантелі в одній руці. Згинання в кульшових. Першим ділом у вас рухається не грудина, а саме живіт. Видих. І згинання в кульшових. Видих. Згинання в кульшових. Видих. Згинання в кульшових. Нога пряма. Видих. Згинання. Підйом. Опорна сідниця працює. І вільна сідниця теж працює, яка у повітрі. Прекрасно. Остання вправа. Ми розташовуємось внизу. Планка. З планки виходимо у латеральний випад. Ой, вибачаюсь, у бокову планку гантель зверху. Поклали гантель, якщо у вас пляшка. Взяли пляшку знову, привели до себе, але лікоть не розводьте по сторонах. Придивіться, він, бачите, вздовж тулуба на видиху. Вдих планка, вдих бокова планка все ще. І один суцільний видих внизу.
На видиху планка підйом, вдих бокова, видих. Так само на протилежну сторону, тобто права рука в опорі, буде в лівій руці, зараз буде гантель. Зап'ястя під плечовим і бокова, вниз, підйом. Стопи розслаблені, коли ви опиняєтесь в положенні на колінах. Вниз, підйом. Планка, розворот, вниз, підйом. Планка, розворот, вниз, підйом. Планка, розворот, вниз, точка колінами і на видиху привели лікоть до себе. тридцять секунд відпочинку, і ми переходимо з вами на друге коло, виконуємо ще один цикл. Можна зробити ковток води тим часом.
Це була пробна частина повноцінного тренування мого онлайн-клубу «Фітнес для всіх». Щоб доєднатись в клуб, реєструйся через посилання, яке залишила в описі під відео.